Всім привіт! Це Польща, Краків. Я йду показати вам красу рослин біля приватного сектора. Покажу вам зараз, лише три будинка для початку. І який ландшафт саме знаходиться біля цих будинків. Ось я починаю з першого будинку, заходжу на цю вулицю. Хочу, щоб ви звернули увагу про красу і велич хвойних рослин. Хвойні рослини, де б вони не росли, вони завжди гарні. Але в Кракові настільки багато хвойних рослин біля приватних будинків, що звернути на це увагу просто неможливо. Звідси ви бачите, там далі туї смарагда виглядають за цим парканом високим. Це зроблений паркан. Тут їздять машини, щоб туди шум і загазованість менше йшла. Бачимо цей будинок. І ось такі ялинки. Це я тільки заходжу, відео для вас зроблю от по цим будинкам. Далі я буду ще показувати гарні будинки, гарні території. І чому я це все показую? Тому що у багатьох відео мені пишуть: ой, як гарно, де це таке знаходиться? Я хочу, щоб гарно скрізь так у нас було, тому я буду чим більше знаходити саме отаких територій, отаких квітників, для того, щоб показувати красу і велич оцих рослин, які ми з вами можемо саджати. І вони будуть приносити для нашого здоров'я користь, тому що ми з вами знаємо, що зелені насадження приносять користь для нашого здоров'я. Хвойні рослини нам дарують ще хвойний аромат. А хвойний аромат – це дуже здорово для нашого ж здоров'я. І бачимо такі височенні ялинки, які тягнуться верхівками у небо. І вони набагато вищі, ніж будинок. Тобто це говорить про те, що вони вже давно тут ростуть, бо вони такі високі.
Далі, друзі, от перший будинок я показую. Там далі ще бачимо, там все засаджено рослинами будинки. І для початку я покажу саме оцю красу, яка знаходиться всього біля трьох будинків. І ми можемо зрозуміти, якщо ми вдома так зробимо, наскільки це буде гарно. Серед хвойних рослин ми бачимо, ось на передньому плані знаходиться іще барбарис. Перед парканом, перед входом у двір, оці рослини, які я називаю королями квітників, королями клумб, це ялівці. Бачимо троянду. Отак я також люблю робити, щоб були хвойні рослини і троянди поруч. Бо раніше я вичитувала, що троянди погано ростуть біля хвойних рослин. Але, друзі, троянди, якщо за ними не доглядати, вони скрізь погано ростуть. І ось, друзі, так як я показувала зараз один цей будинок, я до нього повернуся і покажу вам іще з цього боку ось оцей будинок, біля якого ростуть отакі височенні ялинки. В дворі ми бачимо, росте блакитна ялинка. І заїзд там також не все в тротуарній доріжці чи асфальті. Отака краса хвойних рослин. Під двір таксі під'їхало. Напевно, хтось буде виходити з двору. Оце цей двір, перший двір. Поруч другий двір я показую. Другий двір. Ми бачимо також така величезна маса хвойних рослин. Просто таким парканом тягнеться туя смарагда. Таке розділення виходить між ділянками перед двором ялівець славозвісний, про який я вам розказую, відео зробила окремо по ялівцям. І бачимо, що тут знаходиться у дворі. Під двором ми вже побачили, у дворі бачимо хвойні рослини. Отака краса хвойних рослин, друзі. Так багато, бачимо, блакитна ялинка туди ближче біля будинка.
Бачимо, кулеподібна хвойна рослина пострижена. І далі ростуть також кипарисовик, росте високий. Перед кипарисовиком росте нижчий кипарисовик іншого кольору. Але подивіться на оту красу блакитної ялинки. Наскільки оце гарно, ялинки, будь-яка ялинка. Так ось далі у них ялинки не одні, і ще багато ялинок. Але ж оця краса ялинок блакитних і краса хвойних рослин. Можна просто так милуватися цим двором і нічого і не говорити, наскільки у цьому дворі гарно і під двором гарно. У дворі там також є якісь рослини, але я в дворі туди заходити не буду знімати. А ось оцю красу хвойних рослин показую вам. Один, два і ось третій поруч будинок. Ось він, третій будинок. І також ми бачимо третій будинок, і біля будинку росте дуже багато хвойних рослин. Далі багатоповерхівки йдуть, а це приватний сектор. У дворі ми також бачимо, хвойні рослини ростуть. За цими листяними загородженням там взагалі просто-напросто хвойний ліс. Отак багато хвої. Що звідси ми бачимо? Ми бачимо так, ялинки, перед ялинками бачу, кипарисовики ростуть. І ялинки, і блакитні ялинки, і ялинки із зеленою хвоєю. От як можна не насолоджуватись саме оцією красою? Тобто проходиш біля оцих будинків, вони тут просто так, один біля одного ці будинки, проходиш, і ти розумієш, що якщо в тебе вдома ось так буде, то яка краса. Так що, друзі мої, ті, хто дуже любить красу, до речі, по цей бік дороги також будинок, і от перед будинком така туя смарагда росте у вигляді паркану, це напроти, а туди ось ці будинки. То я вам показала тільки три будинки.
От краса ялинок. Три будинки, а наче в хвойному лісі побувала. Зараз із цього боку пройду і побачимо, що там іще можу вам показати. Тому що я з того боку роздивлялася. А тепер хочу глянути, там я бачу перед парканом і ще бересклет росте. То там не тільки ялівці, а з цього боку я бачу, перед парканом росте бересклет. Про бересклети я вам окреме відео зроблю. Вони також, бересклети, дуже гарні і також різні форми їм придають. А поки що насолоджуємося оцією красою біля трьох будинків у Кракові. Оце неперевершеність. Тож, якщо ми хочемо, щоб у нас перед дворами також було неперевершено, запам'ятовуємо все до деталей, робимо ось отак, і буде у всіх краса. Да, бересклет такий я бачу, він прям аж на той стовпчик заповзає, той бересклет гарний. Ну, як на мене, я хочу сказати, чому я показую саме такі дизайни. Тому, ну, і в мене вдома також, щоб не говорили, що я говорю, що там у когось тільки, а у мене все дуже гарно. Так, у мене вдома багато гарних хвойних рослин, і також так біля хвойних рослин я саджаю троянди, я вам уже сказала. Але я хочу сказати, що все-таки от хвойних рослин треба саджати більше. Чому? Тому що у нас вдома росте багато фруктових дерев. Що таке фруктові дерева, так? Зайві фруктові дерева. Хто живе в приватному секторі, ви знаєте, що це таке фруктові дерева. Це коли ти ходиш з відром і збираєш багато яблук, і ти просто береш їх і викидаєш ці яблука. А можна ж посадити менше фруктових дерев, можна посадити багато хвойних рослин, і буде ось така краса. Я знаю, що таке, от у мене вдома також є такі дерева. І я вже чоловікові сказала, що не дивлячись на те, що у нас багато дерев, ми їх купували, саджали, вирощували, друзі, але ж скільки це треба турботи для того, щоб ці дерева обробляти, збирати ці плоди і не знати, куди подіти, там, консервувати, роздавати, що завгодно з ними робити, то краще все ж таки посадити отак багато хвойних рослин і милуватися цим всім. Краси бажаю всім усім. І нехай ця краса надихає. <clears throat> А я буду для вас шукати нові рослини, нові двори гарні, показувати їх і разом з вами переймати саме ось цей досвід. Ну, троянди, у мене дуже багато троянд вдома, то я хочу сказати, що не дивлячись на те, що в мене багато і хвойних рослин, але троянд також багато. Від троянд я позбавлятись не буду, хоч вони такі вередливі, з трояндами я буду дружити й далі, але все ж таки побільше хвойних я ще понасаджую. І приберемо трішечки фруктових дерев. І хочу, щоб ось така краса була постійно у кожному дворі. І щоб завжди був мир і було мирним небо.